Це Муська. Продовження. Пішли, покажу. Так. Це ми коротке відео на 200 скількись там, на 100 скількись там минут.
На 170.
На 180. Це наш провулочок. Пам'ятаєте, ми ввечері там знімали, хто дивився. А там Паша був. Два дурака.
Аня.
Аня, Кирил. У нас ще там вирубився світло. Ми на світ побігли. Що будемо знімати, коротше? Дивіться. Пішли в провулочок. Так. Пішли на Демчука.
Та, Денис, з тебе блогер такий собі.
Закрий рот, мені не треба цей пищення. Так. Дві зупинки вже тут. Кущі, дерево.
Деня.
Що? Ми заблудили.
А де ми?
Ну.
Ти щось помниш?
Ні, ми знімали, була зупинка. Один раз.
Все.
І все, і ми забули все. Ми типа йшли, йшли, ось кущі, і ми забули все. А може, там десь? Лен, пішли туди. Подивимося. Може, круг такого обійдемо? І знов дала того провулочка, а може, десь там буде? Ну да, ми попали, конечно ж.
Коротше, в нас немає інтернету, щоб подивитись карту. Ми не знаємо, де ми.
Ми тільки можемо зняти, ми тільки можемо зняти це для вас.
Відео.
Ух, йо.
А це?
Ви зараз не будете нічого бачити, бо тут діти подумають, що ми знімаємо. Так, ви нас будете тільки чути.
Привіт.
Привіт, ми популярні блогери знімаємо. Типа ми заблудилися. Лен, пішли. А Тармона. Що? Пішли.